Друзі, всім привіт! Сьогодні ходжу собі по подвір'ї і дивлюся, що з моїм самшитом щось відбувається, щось з ним не так. По-перше, з'явилась ось така павутина. З цієї сторони він ще більш-менш виглядає, а з цього боку видно, що його щось поїло. Я придивляюся, і по ньому лазить ось така гусінь. Ось такий паразит їсть мій красивий самшит. За десять років росту цього самшиту це вперше таке. Зараз треба швиденько його рятувати. Зайшов в інтернет, пишуть, що ось такі кущі буквально за тиждень оця гусінь може зжерти. Тому зараз в аптеку садівника швиденько чимось обробимо і покажу вам результат. З'їздив я до аптеки садівника, розповів всю свою ситуацію. Запропонували мені актару, такий препарат, та ось такий прилипач для підвищення ефективності ось цього препарату. Я вже замішав по інструкції, трішки зробив сильніший розчин. Зараз оброблю та покажу результат. Обробив я кущі, потрібно дуже добре поливати, щоб з нього стікало, як після доща. Обов'язково всередині не забувати, з двох боків. Я надіюся, все буде добре. Через годинку-дві я покажу ту гусінь, що з нею сталося.
Ось що відбулося з гусінню через півтора години після обробки. Ось ще експеримент був. Вони всі тут повзали, а зараз їм кінець. Я сюди трошки бризгнув цього яду. І все. Подивився в інтернеті, люди приїжджають з відпусток, а дома самшиту немає. Ця гусінь дуже швидко пожирає самшит. Тому якщо у вас є самшит десь на території, огляньте його. Швидко треба діяти, тому що два-три дні і оцього могло б і не бути вже. А було б шкода, тому що цей самшит тут вже росте десять років. Ще ось цього дому тут не було, а самшит вже був посаджений. Кому було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім добра!